А ти не думав, як тобі вдалося знайти такий скарб? Тебе ведуть боги. Ти обраний.
Я бачив цю силу. Цей пісок повертає час назад, але розуміє це тільки той, у кого в руках кинджал. Як ти це зробив?
Лише кинджал звільняє піски часу. І є люди, здатні знищити цією силою світ.
Час зітре усе.
Єдиний шанс уникнути Армагеддону – повернути цей кинджал у таємний храм хранителів. Дастан, ми маємо це зробити.
А ти любиш мені наказувати, правда?
Це тому, що ти любиш підкорятися.
Ти так гадаєш? Асасини.
Скрізь, де з'являються, вони сіють жах.
Який же ти шляхетний принц? Допомагаєш красуні у вигнанні.
Хто сказав, що ти красуня?
А інакше чому ж ти з мене очей не зводиш?
Бо я...
Знайти його!
Фільм Джері Брукгаймера,
Верхній храм. Його охороняє демон.
продюсера «Піратів Карибського моря».
Дастан, де кинджал?
Хочеш, обшукай мене. Тільки дуже ретельно.
Влітку.
Час настав. Треба забиратися.
Біжи!
Принц Персії. Піски часу.